В нього йде чимало слов'янських племен, там довгий перелік, і трішки варягів. Чого так? Тому що після смерті Олега йому треба було якось позбавитися старої партії. Тобто він досить таки радий за Олега, ще радий, що він нарешті помер, але йому потрібно набирати своїх людей. А де йому, кажете, набирати своїх людей? Зі слов'ян, правильно. Так що саме завдяки політиці Ігоря ми маємо консолідацію слов'ян. Згідно літопису, під Константинополь Ігор приганяє 1000 кораблів. Але там є одне але. Візантійці уже бували в бувальцях. Візантійців ви так просто оце